Ми розшукуємо 17-річного Михайла Тимофеєва, про долю якого вже понад 2 місяці нічого не відомо. Історію цього хлопця я вже розповідав у попередніх програмах, і от ми отримали важливу інформацію від свідків, яка, сподіваюсь, пришвидшить пошуки дитини. Нагадаю, що Михайло Тимофеєв мешкав у Харкові зі своєю мамою. 28 червня він, як і завжди, пішов з дому у своїх звичних справах. Сказав, що зовсім ненадовго, але до цих пір так і не повернувся.
Я продзвонила усіх друзів, усі розводять руками, ніхто нічого не знає. Він пішов увечері, він вийшов десь 18-ї години вечора і сказав: я зараз прийду, я ненадовго, і зник. Я нікуди вже не ходжу, я злягла, я у ліжку.
Мама Михайла, пані Ольга, вже просто не знає, що й думати. Через зникнення хлопця сильно знедужала. Що й робити, куди ще звертатись та як відшукати зниклу дитину, навіть не уявляє. Саме тому я просив усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото Михайла Тимофеєва, запам'ятати це обличчя, якщо хтось побачить схожого хлопця, зателефонувати нам до служби розшуку дітей. І от ми отримали ось таке повідомлення.
На зупинці в Києві, там, де називається вона, по-моєму, Муромець, бачила хлопчика, схожого на Михайла Тимофеєва, але це може бути не він, худорлявий, але мені здалося, що темне у нього волосся. І він просив кілька гривень, казав, що хоче доїхати до Білої Церкви.
Пані Леся, яка зателефонувала нам, розповіла, що бачила схожого на Михайла хлопця ось на цій зупинці біля північного мосту у Києві. Каже, він був дуже ввічливий і вона його добре запам'ятала. А згодом побачила нашу програму і одразу зателефонувала на гарячу лінію 116000.
Такий він десь, ну, пізньо-підліткового віку. Дурлявий, високий, вищий за мене. Ну, я 1,65 м, а хлопчик був вищий. Такий вічливий, він на ви звернувся, так сказав, що чи не можете ви мені дати кілька гривень, бо мені не вистачає на маршрутку до Білої Церкви. Той же день, коли я його побачила, дивлюся, вночі новини дивилась, дивлюсь, о, точно такий. Хлопець схожий дуже, думаю, може це він. Та ну хочеться, звичайно, щоб він знайшовся, щоб це був він.
Після цієї розмови я одразу зателефонував мамі Михайла. Розповів усі деталі, і ви не уявляєте, яку надію відчув у голосі пані Ольги. Вона каже, що за описом хлопець дуже схожий на її сина. Отже, його бачили у столиці, і він начебто планував поїздку до Білої Церкви. Тому дуже прошу, особливо жителів Київщини, ще раз уважно придивитись на фото Михайла.
Він виглядає, можливо, трохи старше своїх 17 років. Худорлявий, на зріст приблизно 170-180 сантиметрів. Волосся русяве, очі сіро-блакитні. В день зникнення був одягнений ось таку чорну футболку з яскравими язиками полум'я, темні брюки та чорну кофту. Із собою була невеличка сумочка сірого кольору.
Я не знаю, де моя дитина. Він росту майже 180 сантиметрів, такий рослий хлопчисько. Він на 19 може виглядати. Документ, паспорт при ньому. Вийшов із дому, от який він на фото, так він і вийшов.
Якщо хтось бачив Михайла Тимофеєва після 28 червня або хтось його перестріне, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер Служби розшуку дітей «Магнолія» 116000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116000 або пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію.